У правоохоронців свято. 95-ту річницю з дня утворення відзначає карний розшук. Структура існує з 15 квітня 1919 року. Співробітників карного розшуку в урочистій обстановці вітав керівник обласної міліції полковник Михайло Фабрін.
От себя лично, от своих заместителей, от коллеги Управления внутренних дел я вас всех поздравляю с профессиональным праздником. Желаю всем, что называется, самого крепкого здоровья, благополучия, чтобы все ваши мечты, которые вы задумали, идя работать, служить народу Украины, чтобы они сбылись. Желаю, чтобы все остались живыми, чтобы в ваших семьях всегда был покой, уют и порядок.
За вагомий внесок у зміцнення закону і порядку, гідне служіння народу України низці правоохоронців урочисто присвоєні чергові звання. Крім того, окремі співробітники карного розшуку отримали подяки. У якості подарунків працівники отримали грошові премії.
Хотел бы поздравить всех сотрудников уголовного розыска с этим праздником, пожелать оперской удачи, здоровья, вот, ну и чтобы количество уходов на работу всегда равнялось количеству приходов.
На святі у якості почесних гостей були присутні ветерани служби, люди, які все своє життя присвятили міліції. Їм з нагоди 95-ї річниці існування карного розшуку вручили пам'ятні медалі.
Хотел бы от лица руководства УМВД Украины в Херсонской области, от себя лично, от всего коллектива действующего сотрудников уголовного розыска поздравить наших ветеранов с нашим профессиональным праздником, 95-летием службы создания уголовного розыска. Пожелать действующему составу и ветеранам всего самого наилучшего, здоровья, достатка, семейного благополучия, чтобы все невзгоды, которые у нас, какие-то трудности возникают по работе, по жизни, чтобы они как можно быстрее и четче разрешались и все поставленные нами задачи выполнялись.
Да, я хотел бы от всей души поздравить с праздником, с профессиональным праздником, День уголовного розыска, всех действующих работников милиции. Пожелать им всего самого лучшего, счастья, здоровья, оперской удачи. То же самое хочу присоединиться к своим бывшим, настоящим коллегам, пенсионерам, ветеранам. Значит, от всей души здоровья, удачи. Работа в уголовном розыске – это не романтика. Романтика проходит через 2-3 месяца, когда ты там отработал. И все встает сразу на свои места. Здесь показывается, ты работник, сыщик или просто ты случайно туда попал. От всей души удачи, с Богом.
Ветерани служби з гордістю відзначили молоде покоління правоохоронців. Колектив карного розшуку на Херсонщині поступово приймає нові обличчя. Молоді міліціонери починають професійний шлях. Для них ця перша за час праці річниця також визначна подія.
Хотілося б сказати те, що працюю лише рік, але мені все дуже подобається. У нас дуже злагоджений, хороший колектив, який підтримує мене як, скажімо так, молодого фахівця і тих людей, які прийшли зі мною теж. Роботники допомагають, дають наставне вказівне слово. Тому хотів би всіх привітати ще раз з Днем карного розшуку, побажати всім міцного здоров'я, витримки і многих літ, щоб працювали раз і на все життя.
Приєднуємося до вітань та бажаємо співробітникам карного розшуку успіхів у всіх починаннях, міцного здоров'я та злагоди у сім'ях.